Bonjour à tous! Вітаю всіх глядачів YouTube каналу PROSTOFrance. Давайте з вами поговоримо про новини PROSTOFrance. Я думаю, багатьом з вас буде цікаво зрозуміти, як працюють курси у PROSTOFrance і що таке за проєкт PROSTOFrance. Тому влаштовуйтесь зручненько, мої ютубські котики. Дивіться, яка в мене є кумедна чашечка з котиком. Да? Тому ви мої ютубські котики. Значить, я б хотіла вам сьогодні розказати про курс «Вушка лексика», який йде фактично в парі з курсом 12 тем. Хто перший раз мене бачить, мене звати Ангеліна, я викладачка французької мови. Я будую дуже особливий проєкт, який називається «PROSTOFrance». Пару слів, чому цей проєкт особливий. Тому що це не просто курси чи школа, це проєкт, ціль якого зробити французьку мову доступною для всіх людей, кому вона потрібна. Мається на увазі і люди з невеликими статками, тому що я бачила навчання французькій мові доволі дороге, те, що я бачила в соцмережах. Далі я бачила, що навчання французької мови не завжди якісне, є помилки у викладанні, неточності, скажімо так. А це може призвести до дуже поганих результатів. Далі є те, що навчання буває занадто швидким, а швидкість вона досягається за рахунок того, що дуже багато важливих деталей замовчуються, або на них просто немає часу їх відпрацювати, закріпити. Ну і звісно, що є ще учні похилого віку, їм теж треба французька мова. Тому ціль проєкту «PROSTOFrance», щоб французька мова якісна, була доступна для всіх, і щоб люди могли детально і якісно вивчити цю мову. Чому така ціль? Справа в тому, що люди, які приїхали у Францію, французи порівнюють іноземців взагалі, не кожну конкретну людину, а взагалі. І у французів в голові відкладеться, що, наприклад, там така-то нація, такий-то народ, вони добре засвоїли французьку мову, а такі-то люди не здатні до французької мови. І оце загальний імідж, загальне сприйняття, воно складеться десь років за 5, поступово. Да? І от Це і мені буде приємно або неприємно, якщо французи будуть казати: о, українці, вони здатні для французької мови, такі молодці, дуже добре говорять. Або буде: оля, українці, та вони говорять, як там оті африканці неграмотні. І то в Африці є французькі колонії, там африканці деякі дуже добре говорять французькою. Тобто, щоб українці говорили гірше африканці французькою, ну це дуже-дуже такий поганий імідж, ви розумієте? Мені важливо, щоб українців в Україні був, вибачте, у Франції був гарний імідж, що вони гарно говорять французькою, це по-перше. А по-друге, звісно, що від гарного рівня мови буде залежати ваша інтеграція. Тому що зрозумійте, що у Франції іноземців багато, і французи дуже втомилися від тих людей, які погано говорять на французькій мові з поганою вимовою. Тому і допомогти вам з інтеграцією іменно мовною, і взагалі для загального іміджу українців у Франції я роблю цей проєкт «PROSTOFRANCE». Давайте тепер розкажу вам про двоє курсів, які зараз працюють. І вони вирішують багато проблем. І я думаю, що вони і вам вирішать декілька ваших проблем. Тому послухайте, будь ласка, уважненько. В неділю о 8 годині йде курс «Вушка лексика». Ми займаємось тільки другий модуль раз на тиждень. Уроки в нас довгі, по 2-2,5 години. І ви можете доєднатися ще до групи. Жива група там маленька. Ну, там доєднатися може, там може одна-двоє людей. І ще ви можете доєднатись по абонплаті. У PROSTOFRANCE є навчання по абонплаті. Абонплата маленька, 5 євро у місяць. Це щоб ви дійсно могли доступ мати до уроків. Там на уроках дуже детальне пояснення, по-перше, фонетики, по-друге, граматики, там фонетичні вправи. І ми робимо розмовні вправи для того, щоб правильно заговорити. І я хотіла вам розказати, що ми вже пройшли, чому ми навчилися. Перше, що ми розбирали, це як правильно вимовляти неозначений артикль. І ми вчили французьку логіку і філософію, суть якої в тому, що якщо ви хочете назвати якийсь предмет французькою мовою, треба говорити зразу два слова. Два. Артикль і іменник. Розумієте? Зразу артикль і іменник.
А люди, буває, здають і А2, і Б1, і все ще забувають у реченнях артикля. Це те, з чого треба починати вчити французьку, з цієї навички. Ми цю навичку ставили, тренували, вчили теорію в тому числі. І це ми вже зробили. Далі ми робили другий крок. Ми проходимо покрокову граматику А1, і там ми робили такі речі, як сказати кількість французькою мовою. Треба сказати багато чогось, достатньо чогось, мало чогось і трошки чогось. Треба вміти це зробити, сказати, там є особлива граматика. І зараз ми вже переходимо до тренування простих речень. Що сказати, коли ти людині щось даєш? Ось щось, ось щось. І далі більш такі фрази, десь щось мається. З цією фразою є проблема. Українцям вона погано запам'ятовується, тому що в нас такої конструкції немає. Так, і це наші граматичні кроки, і ми ці правила пропрацьовуємо на іменниках з наших діалогів асіміль. Да, тобто ми правило я розказую, там все пояснюю, але саме тренування ми робимо на наших іменниках, на наших діалогах. Так ми ще закріплюємо нашу лексику. Це те, що стосується іменно покрокової граматики, тому що ціль цього курсу вушка лексика, пройти, в нас там буде щось 50 діалогів, і це фактично засвоїти десь сотню граматичних правил. Тобто, якщо кожне правило робити маленьким, да, маленьким, ну, простеньке правило, то це можна їх нарахувати сотню на рівень А1, приблизно так. І от ми на кожному уроці там 2-3 правила проходимо і робимо на них домашні завдання, приклади, але лексику беремо з діалогів, розумієте? Ну і звісно, що ми діалоги теж перекладаємо, але ми перекладаємо їх педагогічним перекладом, тобто дослівно. Це дуже цікаво, тому що так ви відчуваєте, чим французька відрізняється від української. Наприклад, прикметники завжди після іменників. Ми сьогодні перекладали, там було телефонний відповідач, ми говоримо українською, а французькою буде відповідач телефонний. Передача цікава. І оце постійно, коли ти так перекладаєш, ти нарешті запам'ятовуєш, що прикметник треба ставити після іменника.
Тобто цей курс вушка плюс лексика, він складається, там є педагогіка, пояснюю, як що робити. Як що робити. Далі. У нас там є фонетика, да, розбираємо, як говорити, тобто, тому що PROSTOFRANCE – це фонетичний університет французької мови. Далі граматика, звісно, тому що це була ціль пройти граматичні правила. І ми перекладаємо наші діалоги, навіть читання в нас там є, бо ми коли робили фонетику, наприклад, ми пройшли звук А, і ми розбирали, як звук А перебуває звук А у нас на письмі, що з ним відбувається. Як французи, де в словах нам можна читати звук А. Так от звук, літера А, вона передає звук А, але тільки коли вона написана сама, бо є ще сполучення з іншими голосними, і там вона не буде так читатися. Далі. Вона ще буває в носовому звучанні ан, і тут буває не тільки з літерою А, тут ще буває з літерою Ьо. От бачите, літера звук, отакі різниці у французькій мові. І ще в нас є сполучення ОІ, УА. І ще в нас є рисочки. Оце ми все розібрали не за один урок, у нас покрокова система. Ну, ось так от ми навчаємось в неділю о 8. Одна людина там може ще додатися, тому що група на початку була велика, але о 8 годині в неділю, ну, багато хто надає перевагу поспати. Да? Можна займатися по відео, по абонплаті. Я вас запрошую, якщо ви ще не знайшли собі курси, на яких би хотіли займатися, не можете вибрати якийсь курс, починайте з вушок лексика. Розуміння на слух, це і основи граматики, і фонетика там. Це те, що вам дасть добрі основи французької мови. Курс такий він не дуже не важкий, він такий не напружуючий інтелектуально, хоча там є граматика. І ще один нюанс. Цей курс йде в парі з курсом 12 тем. 12 тем – це курс, який викладається в суботу о 19-й. Теж можна його проходити по абонплаті, це зроблено спеціально. І що важливо, курс 12 тем, він заточений тільки на говоріння. Там граматики мінімум, там ми нічого не слухаємо, хоча там є тренажери сприйняття на слух. Це курс, який йде в парі з вушками, тому що вважаю, що кожна людина повинна кожен день говорити французькою мовою, говорити з правильною вимовою, чути, як коректують вимову. І Якраз курс 12 тем – це життєві ситуації, в яких треба вміти заговорити. Там дуже прості діалоги. От така ціль, я вам бажаю кожен день вмикати відео 20 хвилин і просто повторювати за учнями, там послухати, що сказала людина, поставити на паузу, за нею повторити. І просто так в розслабленому форматі поповторювати. Дуже важливо, я вважаю, що там жива група з викладачем, тобто ви фактично стаєте частиною спільноти. Це дуже важливий психологічний аспект, тому що мова іноземна вчиться погано на самоті. Не дуже багато людей можуть вчити мову на самоті, тому що мова – це засіб спілкування, це засіб встановлювання зв'язків, це засіб психологічної реакції. Тому це не вища математика, це не бухгалтерія, це не те, що ти сидиш з листочком і там собі в голові щось там рахуєш. Да? Або малюєш, це не малювання, не креслення, да? Мова – це від людини до людини. Тому запрошую вас на ці два курси. Ну, місць додатися туди, може, ще одну-дві людини візьму, але групи там вже такі повні, і ми там більше, я не беру, щоб була занадто велика група, кожному приділяється рівний час. Але для вас є можливість навчатись по абонплаті. Тому, будь ласка, будуть посилання під цим відео, підписуйтесь. Якщо ви ніде не навчаєтесь і ніяк не можете зрозуміти, з чого вам почати, де що як, кидайте соцмережі. Соцмережі для вивчення мови – це доволі неефективна історія. А це просто соцмережі, це просто реклама навчання, так? А навчатися треба на справжньому навчанні, на справжніх курсах, де є послідовність, де є жива група, де є матеріал не пошматкований на маленькі шматочки, так? Тому бажаю вам натхнення у вивченні французької. Я все для цього роблю, щоб у вас були прекрасні успіхи. Підписуйтесь, будь ласка, по абонплаті на ці канали, місяць хоч по ним понавчайтесь, ви побачите свій прогрес. А в мене на сьогодні все, мої ютубські котики. Да? Тільки що ми відпрацювали 2,5 години урок. Я піду відпочивати, але хотіла з вами привітатися. Я мало знімала у січні, бо була і втомлена, і зайнята. Ну і, звісно, в мене в пріоритеті мої живі групи. Да? Там для них все робиться, а YouTube – це такий, це останній вагон в моєму поїзді. Да?
Тому що живі групи – це пріоритет. Тому додавайтесь, будь ласка, по абонплаті, ставайте частиною спільноти PROSTOFRANCE, щоб у вас була прекрасна французька для гарної інтеграції у Франції. Я теж для вас щось підготувала, можливо, викладу сьогодні-завтра. Треба допрацювати відео ці презентації. Да? Все, бажаю вам гарної неділі. Bon dimanche et à bientôt.